У шкільному чаті ти читаєш про деталі домашнього завдання з інформатики. Така публікація в чаті – це повідомлення, тобто спосіб подання інформації. Із цього повідомлення ти дізнаєшся інформацію про текстовий документ, який тобі потрібно створити. А символи, які ти бачиш на екрані, є даними. Про дані і типи даних дивися далі у відео. Дані – це повідомлення, подане в такий спосіб, щоб його можна було легко опрацювати, зберегти та передати. Про різницю між інформацією, повідомленнями, даними ми вже говорили в іншому відео, рекомендуємо спершу його переглянути. Щодня ти отримуєш багато повідомлень. Вони бувають різних типів – текстові, графічні, звукові, мультимедійні. А залежно від типу повідомлень можна говорити і про різні типи даних. Розгляньмо ж їх. Текстові дані – це може бути стаття в газеті, твір, реферат, звіт тощо. Числові дані – наприклад, значення температури, оцінки учнів та учениць. Коли ти розв'язуєш математичні приклади, то також маєш справу з числовими даними. Зображення і відео. Такі дані трапляються тобі часто, різні фото, відеоролики, які ти бачиш у соцмережах, чи може ти створюєш їх самостійно. Аудіодані. До них належать пісні, аудіокниги. Геодані. Цими даними ти користуєшся, коли за допомогою смартфона визначаєш свою локацію чи прокладаєш маршрут до потрібного місця. Біологічні дані. Із ними можна ознайомитися, наприклад, за допомогою мікроскопа, щоб дослідити будову клітини, як вона реагує на той чи інший подразник. Тебе оточують різні дані. Щоб опрацювати їх, зазвичай тобі достатньо просто їх прочитати, почути, побачити. А для професійного аналізу даних часто використовують комп'ютерні інформаційні системи, про які ти можеш дізнатися більше з іншого нашого відео. Наприклад, у медицині з такими системами можна швидше опрацьовувати результати аналізів, симптоми хвороби та рекомендації для лікування. Під час замовлення товарів у онлайн-магазинах на сайтах часто з'являються рекомендації з товарами. Їх визначають за допомогою інформаційних систем на основі аналізу попередніх купівель. На підприємствах їх використовують, щоб забезпечувати належну роботу обладнання, перевіряти готову продукцію на відповідність стандартам, а у фінансовій сфері – для розрахунків прогнозу коливань курсу валют.
Сучасний світ неможливо уявити без різноманітних цифрових пристроїв. Завдяки їм створюється, зберігається, опрацьовується та передається велика кількість даних із майже всіх сфер нашого життя. Дані з комп'ютерів, планшетів, смартфонів, годинників, телевізорів та інших пристроїв, під'єднаних до інтернету, постійно збираються та передаються у велике сховище, здатне приймати будь-які обсяги даних у різних форматах. Сьогодні за одну хвилину утворюється значний обсяг даних, набагато більший за той, що раніше накопичувався тисячоліттями. Цей феномен отримав назву «великі дані». Великі дані – це дані, які дуже різноманітні за поданням і великі за обсягом, тому їх неможливо опрацювати чи проаналізувати традиційними методами. Вони походять із різних джерел і постійно оновлюються. Ці дані можуть збирати вручну, наприклад, через опитування чи анкетування. Завдяки сучасним технологіям ці процеси можна автоматизувати, навіть виконати без втручання людини, зібрати дані через веб-сайти, грошові розрахунки, мобільні застосунки, месенджери тощо. Які в них характеристики, що відрізняють їх від просто даних? Насамперед це обсяг, який може сягати ексабайтів чи навіть зетабайтів інформації. Щоб зрозуміти, чи це великий обсяг даних, згадай такий зв'язок одиниць вимірювання інформації. Також швидкість. Аналізувати дані потрібно в режимі реального часу, інакше цей аналіз не буде актуальним. Різноманітність. Великі дані можна подавати за допомогою таблиць баз даних, текстів, графіків, відео. Достовірність. Наприклад, у компанії є база даних із контактами клієнтів і клієнток. Щоб надсилати пропозиції з послугами за цими контактами, вони мають бути правдивими, бо якщо контакти збережено з помилками, то реклама не спрацює. Мінливість. Ті самі дані можуть швидко змінюватися залежно від різних обставин. Наприклад, асортимент товару має змінюватися залежно від пори року, а його ціна від коливань курсу долара тощо. Важливо регулярно фіксувати зміни та підлаштовуватися під нові реалії. Великі дані корисні тим, що зі збільшенням кількості відомої інформації ми можемо робити точніші прогнози в різних ситуаціях або швидко надати інформацію про об'єкти, явища, події. А щоб усе це стало можливим, великі дані потрібно не тільки збирати, але й опрацьовувати та аналізувати. Завдяки великим даним деякі аспекти нашого життя стають більш зручними та комфортними.
Наприклад, внаслідок масштабного аналізу даних з'явилася можливість автоматично запобігати фінансовим махінаціям із пластиковими картками. Завдяки аналізу величезної кількості медичних записів та опрацюванню медичних знімків стало можливим точніше і раніше ставити діагнози, а ще планувати використання сільськогосподарських ресурсів так, щоб максимально збільшити врожаї за мінімального втручання в екосистему. Та не варто забувати, що великі дані можуть становити небезпеку. Це неймовірна кількість інформації, що стосується нашого особистого життя. Тому великі дані можуть використовувати для маніпулювання свідомістю людини, щоб отримати якусь вигоду чи поширення фейкової інформації. А як аналізувати публікації в інтернеті та визначати, чи правдиву інформацію в них наведено, ми говорили в іншому відео. Переглянь його, якщо потрібно. Не всі дані однаково корисні. Іноді з ними ти сприймаєш інформаційний шум, несуттєву інформацію, яка подається разом із потрібною інформацією чи замість неї. Чи є щось інформаційним шумом, часто залежить від ситуації. Наприклад, ти переходиш дорогу і чуєш сигнал автомобіля. Так ти отримуєш корисну інформацію, адже це попереджає тебе про можливу небезпеку. Та коли ти чуєш такі сигнали, коли робиш уроки вдома, вони можуть заважати, і тоді це вже інформаційний шум. Розгляньмо джерела інформаційного шуму. Реклама в інтернеті – це реклама, яка зазвичай розміщується на сайті з огляду на потреби аудиторії. Однак вона не завжди корисна для всіх, тому її можна вважати несуттєвою інформацією, що просто доповнює основний контент. Спам, який поширюють за допомогою електронної пошти, коментарів, особистих повідомлень та інших способів. Репост – це копіювання унікальної інформації з сайту без змін чи з незначними змінами, що призводить до створення нових публікацій з однаковими даними. Соцмережі. Спілкування в мережі не завжди є змістовним, є багато несуттєвих дописів, які утворюють інформаційний шум. Позбутися інформаційного шуму повністю неможливо. І це не завжди погано. Нехай у мемах із котиками корисної інформації немає, але іноді буває цікаво просто на них подивитися. Тільки не забувай визначати небажаний інформаційний шум та ігнорувати його. А який інформаційний шум часто трапляється тобі? Поділися в коментарях.
Запам'ятай, дані – це повідомлення, подане в такий спосіб, щоб його можна було легко опрацювати, зберегти та передати. Існують різноманітні типи даних – текстові, числові, зображення й відео, аудіодані, геодані, біологічні. Великі дані – це дані, які дуже різноманітні за поданням і великі за обсягом, тому їх неможливо опрацювати чи проаналізувати традиційними методами. Інформаційний шум – це несуттєва інформація, яка подається разом із потрібною інформацією чи замість неї. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.